Сторінка 192, параграф 33. Тектонічна будова, рельєф, корисні копалини. Вчимося порівнювати. Північна Америка багато в чому схожа на Південну Америку за будовою земної кори та розміщенням форм рельєфу. На заході обох материків унаслідок взаємодії континентальних плит з океанічними сформувалися складчасті області. Малюнок 1. Подібно до Анд у Південній Америці, у Північній Америці уздовж західного узбережжя простяглася потужна гірська система Кордильєр. Східні частини материків сформувалися на давніх платформах, яким у рельєфі відповідають великі рівнини. Проте Північна Америка має набагато складніший рельєф порівняно зі своїм південним сусідом. Це зумовлено складнішою тектонічною будовою та геологічною історією розвитку материка. Геологічне минуле Північної Америки. Колись Північна Америка та Євразія були єдиним континентом – Лавразією. Близько 135 мільйонів років тому північноамериканська літосферна плита почала віддалятися від євразійської. Унаслідок зіткнення з Тихоокеанською літосферною плитою в мезозої відбулося стискання західних окраїн материка, що призвело до виникнення складчастої області. Найдавніші ділянки земної кори належать до давньої північноамериканської платформи, яка займає північну і центральну частину материка. Малюнок 2. На крайній півночі ділянки платформи прогнулися під масою льодовика та були частково затоплені водою, що спричинило утворення Канадського арктичного архіпелагу. На північному сході давні кристалічні породи платформи виходять на поверхню у вигляді Канадського щита. Далі на південь фундамент занурюється на значну глибину. На ньому накопичилися різні за потужністю шари осадових порід континентального й морського походження. У палеозої на півдні материка почалось формування фундаменту молодої платформи, а інтенсивні рухи земної кори сприяли утворенню області складчатості на сході. Як попрацювали над рельєфом внутрішні і зовнішні сили Землі? Як ви знаєте, платформам відповідають різні за висотою рівнини, областям складчатості – гори. За будовою поверхні на материку можна виділити три частини. Північна і центральна зайняті рівнинами. На сході розташовані гори Аппалачі, а на заході – гірська система Кордильєр.
Рівнини материка сформувалися на платформах і займають 2/3 поверхні. Канадському щиту відповідає Лаврентійська височина. Середню частину материка займають центральні та великі рівнини. На півдні, уздовж берегів Мексиканської затоки, простягається утворена річковими наносами Міссісіпська низовина. Усю західну частину Північної Америки займають кордильєри, одна з найбільших на планеті складчастих гірських систем. Малюнок 3. Кордильєри дещо нижчі за абсолютними висотами, ніж Анди, але набагато ширші та займають майже третину площі материка. Горотворення в кордильєрах ще триває, про що свідчить вулканічна діяльність, гейзери, часті землетруси. Найвищі діючі вулкани – Орисаба 5700 метрів, Попокатепетль 5452 метри і Коліма 3846 метрів. Час від часу викидають зі своїх жерл розпечені гази й попіл. Багато діючих вулканів є на півострові Аляска та Алеутських островах. На північному заході материка кордильєри сягають максимальних висот. Тут розташований огорнутий блискучою мантією зі снігу і льоду гранітний конус Деналі 6193 метри, найвища точка Кордильєр і Північної Америки. Східну частину кордильєр, що складається з розгалуженої системи хребтів, називають Скелястими горами. Між хребтів скелястих гір розташоване Єлоустонське вулканічне плато, одне з природних чудес Північної Америки. Тут діють понад 200 гейзерів, термальні джерела, грязьові вулкани. Гори Аппалачі на сході материка відповідають області давньої складчатості, тому вони мають положисті схили, округлі вершини. Малюнок 4. У формуванні рельєфу Північної Америки взяли активну участь зовнішні процеси. На рівнинах добре простежуються сліди діяльності льодовика, згладжені скелі, вирівняні вершини пагорбів, накопичення валунів, виорані льодовиком улоговини. Річки, що течуть рівнинами, утворили великі долини, складені могутніми товщами осадових порід. Гірські річки мають вузькі, врізані всередину русла, утворюючи каньйони, серед яких Великий каньйон Колорадо в Кордильєрах. На центральних рівнинах, там, де на поверхню виходять вапняки, дуже поширеним є карст. На південному сході центральних рівнин у передгір'ях Аппалачів розташовані Великий карстовий район і найдовша печера світу – Флінт Мамонтова.
Усе починалося з пошуків золота. Північна Америка дуже багата на корисні копалини. Початок освоєння, як і Південній Америці, пов'язаний з пошуками золота. Материк також не оминула золота лихоманка, яка вабила шукачів легкої наживи. Однак, крім золота, надра Північної Америки містять чимало мінеральних багатств. Розміщення корисних копалин тісно пов'язане з тектонічною будовою материка. У місцях виходу на поверхню кристалічних порід давньої платформи та в кордильєрах зосереджені родовища залізних, уранових, мідних, нікелевих руд, золота, срібла. В осадових породах чохла платформи утворилися величезні поклади нафти й природного газу. Серед них нафтогазоносний басейн Мексиканської затоки, один з найбільших у світі. Значні поклади кам'яного вугілля зосереджені в Аппалачському вугільному басейні. На півострові Флорида є багаті родовища фосфоритів. Мої нотатки. Рельєф Північної Америки вирізняється складністю. Він формувався під дією різноманітних зовнішніх та внутрішніх процесів. Рівнини материка сформувалися на платформах. Областям складчатості відповідають гори Кордильєри на заході та Аппалачі на сході. Серед корисних копалин найбільше значення мають родовища нафти, природного газу, вугілля, залізних, нікелевих та уранових руд, золота та фосфоритів.